Мільйон сто тисяч гривень на армію зібрали вінничани Олександр Гнатюк та Сергій Філіпов під час книжкових аукціонів. Таких провели шість. За ці гроші закупили амуніцію для захисників та тепловізори. Зараз хлопці готуються до проведення сьомого аукціону. Гроші з нього, кажуть, підуть на спецзамовлення військових. У нас на прямому зв'язку Олександр Гнатюк, ініціатор книжкового аукціону. Пане Олександре, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! На аукціоні продають лише україномовні видання. Розкажіть, будь ласка, скільки книг уже вдалося продати?
Дивіться, одразу поправлю, вже зібрали не мільйон сто тисяч, а вже більше, ніж мільйон двісті тисяч. <laughs> Інформація хороша новина.
Чудова, чудова новина.
Е, скільки книг ми вже продали? Ми вже продали за шість аукціонів більше, ніж шість з половиною тисяч книг. І не, ми не тільки українськомовні видання продаємо, були із Норвегії декілька, багато з Польщі, польською мовою, англо, англомовні. Але, звичайно, цікавить російськомовні, вони всі йдуть на макулатуру.
Розкажіть, будь ласка, скільки коштує в середньому одна книга і який лот був найдорожчим?
Ой, в середньому книга, я навіть не знаю. Якщо треба, <laughs> це треба взяти е, мільйон двісті тисяч сорок тисяч, мільйон двісті сорок тисяч, е, розділити приблизно на шість з половиною тисяч. Тоді будемо знати. Ну, я думаю, в середньому книжка буде коштувати близько сто п'ятдесят — двісті гривень.
А який лот найдорожчий?
Найдорожчий лот – це така книжка, дійсно була дуже крутезна. Ми її і виставили досить не, не, не дешево, десь за тисячу гривень. Це була книга тисяча вісімсот вісімдесят другого року українською мовою, називається «Шекспірові твори» в перекладі, тобто, ну, Шекспір в перекладі Пантелеймона Куліша, видана в, за допомогою товариства Шевченківського. І, тобто, видана в тисяча вісімсот вісімдесят другому у Львові між Емським указом і Валуєвським циркуляром. Тобто утиски українською мовою були один другий, між ними вийшла ця книжка, і ну, це дуже круто. І, звичайно ж, цікавить, яка ж сума, правда?
Так, звичайно.
дев'ять тисяч гривень.
Чудово. А ще розкажіть нам, будь ласка, ви сказали вже про те, що книги не лише україномовні, а читачі лише з України чи купують книги з інших країн світу?
Особливо в перших чотирьох-п'яти аукціонах, хоча і зараз також, були десь сім-вісім людей з Сполучених Штатів Америки, з Польщі багато людей було, До речі, коли з Польщі беруть, то не одразу в, в Польщу відправляти, а десь комусь зі знайомих, щоб вони вже передали в Польщу. Далі декілька разів в Нідерланди були, Бельгія, раз пам'ятаю. На минулому була Великобританія.
Знаємо, що ви вже готуєтеся до наступного аукціону. Розкажіть, будь ласка, як можна до нього доєднатися?
Доєднатись дуже легко і просто. Найлегше це зайти в Facebook-спільноту «Враження ю ей». Всі великі літери. Враження і англійськими, тобто латинкою ю ей. Враження ю ей. Або телеграм-канал одноіменний, також «Враження ю ей».
Пане Олександре, дуже дякуємо, що
Там все буде зрозуміло повністю, все буде, там все по лотах, все показано, по цінах, де, які, що. Хто щось не знає, питайте, розповімо, інші підскажуть. У нас дуже така, така приємна спільнота, я б сказав. Дуже приємно бути в ній.
Дуже дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Нехай книги приносять читачам задоволення, душевне, а військовим захист. Ще раз дякуємо за вашу справу. На все добре.
Бувайте!
А глядачам нагадаю, що ми говорили про книжковий аукціон, за допомогою якого збирають кошти для наших військових. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.